Браття, сестри, ось закінчилось вечірнє четвергове богослужіння, читання страсних Євангелій. Люди традиційно йдуть з цими свічечками, які от стримали. Йдуть додому, хто місцевий у селі, як ви знаєте, ставлять свічечки на знак цих днів священних, на знак пам'яті. Це така, ну, традиція просто. Звісно, я пам'ятаю в дитинстві, що ну, було більше, як, як зараз людей. От, і, і якось і темніше було. І було... І тут такий є вал, все село обнесене валом, і ми ще малими бігали на той вал і спостерігали, як люди йшли з цими свічечками і аж туди так, такою змійкою через все село до кінця, до лісу туди. Такі дитячі спогади мої. Ось, ну, от, прихожани ще й приїжджають, тому, звісно, це небезпечно, хоча дехто з такими спеціальними свічечками, які, які вогонь яких зсередини горить. Завтра Велика П'ятниця, літургії не положено, оскільки сам Христос приніс себе в жертву безкровну. Тоді була кровна, от, а ми звершуємо безкровну. Як читали сьогодні в Євангелії, і абі ізиді кров і вода. Ось діток теж достатньо багато свічечками стояли. Слава Богу, благодаримо Бога, що ми дає нам змогу переживати ці священні події. От, дасть Бог, діждемося світло Христового Воскресіння вже зовсім скоро.